Вітаю всіх, хто з нами. Теми тижня на каналі Кіровоград. І сьогодні у нас в гостях Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олеже, останнім часом ви частий гість в Кіровограді. Починаю саме з цього через те, що вже наближаються вибори, і, звісно, про це багато говорять і пересічні люди, і політики, і журналісти у тому числі. І ваші часті приїзди пов'язують із тим, що Кіровоград стане майданчиком для того, аби стартувати до Верховної Ради ось на цих виборах уже. Що скажете?
Ми вестимемо на вибори радикальну партію, яку я очолюю, і будемо висувати від радикальної партії, в тому числі кандидатів по Кіровоградській області, зокрема по Голованівському округу, в який входять там ще 5 районів. У нас це 101 округ, у нас визначений кандидат, це мій перший заступник Юрій Сухін, який родом із Гайворона. І от я його туди делегував і сподіваюся, абсолютно впевнений, що він виграє вибори. Якщо говорити за мою особисту участь по якомусь із мажоритарних округів, а чому б і ні? До мене надходять різні пропозиції. Зокрема, кажуть, що по самому Кіровограду йтиме по мажоритарному округу Віктор Янукович молодший. От я думаю, можливо, і мені варто піти по цьому округу для того, щоб виграти тут і для того, щоб достойно представляти Кіровоград. Тобто я над цим думаю. До речі, питання до наших глядачів. Як ви ставитесь до того, чи підтримуєте ви ідею, щоб я пішов проти Януковича молодшого по Кіровограду? А якщо говорити за партію, ми йтимемо на вибори, крім того, що ми кандидатів по мажоритарних округах виставляємо, Радикальна партія, яку я очолюю, йтиме на вибори. Сьогодні за різними оцінками експертів в Кіровоградській області ми вже маємо 8% рейтинг Радикальної партії. Я думаю, що далі буде ще краще, так що з вашою, з Божою поміччю будемо вигравати.
Пане Олеже, я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що це думка багатьох людей, що ви є самим епатажним політиком. Ну, принаймні, останнім часом так точно. Зокрема, і на Кіровоградщині так само. Минулого тижня ви засипали...
Це ви маєте на увазі на Кіровоградщині у відео в інтернеті, де я учив голів районної ради адміністрації в Гайвороні?
Так, з яким вже познайомилися, я думаю, багато людей.
Ну, да хай менше крадуть.
Я продовжу, а потім, якщо хочете, ми повернемось до цього питання.
Хай менше крадуть, тоді по голові не будуть отримувати.
Минулого тижня ви засипали в'їзд до Кабміну півтонною картоплі. Таким чином, ви протестували проти обмеження, точніше, ви виступали за обмеження ввезення імпортної сільськогосподарської продукції в Україну. Для Кіровоградщини тема близька, ви знаєте, ми сільськогосподарська область. Які наслідки, чому вам довелося вдаватися до таких саме дій?
А тому що ганьба, коли наші селяни не можуть продати картоплю по 30 копійок кілограм. Уряд закуповує собі малину по 670 гривень за кілограм, а українські селяни не можуть продати картоплю. От я був на базарі, зараз, одну секундочку, це дуже важливо процитувати прізвище.
От я був на базарі, значить, село Левківка. Лінник Лариса Миколаївна 7 корів тримає. Вона мене попросила, прикажіть Азарову, тримає 7 корів, вона не має можливості годувати свою сім'ю, бо в неї молоко по гривню 30 за літр скуповують. Картопля 30 копійок кілограм. А в нас завозять імпортну картоплю з 5 мільйонів тонн, які щороку споживає Україна, 1,5 мільйони власного видобутку, а 3 виготовлення, а 3,5 мільйони – це імпортна картопля. До нас завозять єгипетську картоплю, китайську гречку, турецькі огірки, помідори. Замість того, щоб навпаки обмежити доступ імпорту в країну, щоб наші селяни мали можливість продавати свою продукцію. І саме тому, коли я на одному з базарів на Чернігівщині побачив, коли літня жінка 83 роки, баба Люба, стоїть, продає ту картоплю і плаче, я її питаю, чого ви плачете? А каже, півдня стою, не можу продати картоплю. Я в неї скупив всю цю картоплю, в неї півтонни картоплі було, я в неї скупив її по гривні кілограм і відвіз цю картоплю до Кабміну. І висипав її там. Нехай вони подавляться отією дешевою картоплею і отією дорогою малиною по 670 гривень кілограм. А нам розказують, що в бюджеті немає грошей. Хай би їм та малина поперек горла стала. Замість того, щоб українських селян закуповувати ту ж малину, ті ж овочі, фрукти, вони з-за кордону, бачите, закуповують в баснословних цінах, а наші селяни внаслідок катастрофічно низьких цін на сільськогосподарську продукцію позбавлені можливості годувати свої сім'ї. Тому це був мій протест проти економічної політики уряду. І Радикальна партія пропонує радикально обмежити доступ імпорту в Україну, в першу чергу сільськогосподарського, в першу чергу того, який ми самі вирощуємо продукцію. Ми повинні весь світ годувати цією продукцією, а не нам її везуть. По-друге, ми пропонуємо для селян зниження податків, дешеві кредити і можливість продавати свою продукцію. Бо коли менше імпорту буде в Україні, значить наша продукція буде продаватися. І головне, що це дасть можливість годувати наші сім'ї. І йдеться оця економічна політика, про яку я розказую, це йдеться не лише про селян, а й про робітників. Подивіться, скільки було заводів, фабрик, підприємств і так далі. Де це все? Немає, бо за 20 років перетворили Україну на територію, куди возять імпортний хлам, який втричі дорожче продають. Тому ми пропонуємо радикально обмежити доступ імпорту і за рахунок зниження податків, кредитів відроджувати власне національне виробництво. Я коли ось сюди на ефір ішов, барахолка у центральному парку, тут в Кіровограді, зупинився. Діди, баби по 70 років стоять, торгують старими речами. Чого торгують? Бо по 850 гривень пенсії, по 900 гривень пенсії в місяць отримують. Замість того, щоб сидіти онуків нянчити. І їхні діти так само на базарах стоять, торгують. Бо треба країні, новий шлях ми пропонуємо для країни. Це радикальних змін в економічній царині, в плані політичному, скорочення чиновницького апарату тощо. Лише це в комплексі дасть нам можливість вирішити проблеми країни. Бо ми після розвалу Союзу мали найкращі стартові можливості. Нам сьогодні Грузію ставлять у приклад, як треба проводити реформи. Хоча Грузія Вибачте мене, найменше там 3 мільйони людей. А ми маємо такі ресурси, таку землю, таких людей, такий потенціал. І, вибачте мене, живемо, переважна більшість людей живе батраками. Я вважаю, що країні треба радикальні зміни, і як лідер радикальної партії, і наша команда, ми готові втілювати ці зміни в життя. Але для цього мені треба підтримка громадян.
Ще одне питання зовсім з іншої теми. У нас сьогодні буде такий бліц через те, що часу мало, хочеться дізнатись багато чого від вас. Мовне питання теж обговорюване зараз в суспільстві. Яка ваша позиція? Чи ви брали участь у мітингах за чи проти, чи взагалі вважаєте, що зараз не на часі підіймати таку тему?
Я вважаю, що це ганьба для українського парламенту, коли на 21-му році незалежності в український парламент вносять законопроект, який фактично знищує, обмежує українську мову. Тому я і є ініціатором того, щоб позбавити авторів цього законопроекту Колісниченка і Ківалова українського громадянства. Ці люди носять депутатські значки, називають себе народними депутатами України, а фактично діють проти України, переслідуючи мову, переслідуючи українців і взагалі працюючи проти держави. Надо їх відіслати, заслати за 101 кілометр Можайського шосе. Нехай вони там із своїми ідіотськими законопроектами виходять, а не в українському парламенті. Да ще й за це отримують заробітну плату. Але нічого дивного, коли влада пропонує оце мовне питання, бо це насправді лише спроба розколоти українське суспільство. Бо сьогодні і україномовні, і російськомовні громадяни, вони об'єднані в несприйнятті влади, бо влада не вирішує проблем людей, бо влада не працює в плані економічного розвитку країни, бо влада покращує життя лише для себе. І от їм немає з чим іти на вибори, і тому вони намагаються вкинути питання мови для того, щоб розколоти суспільство. Насправді, я думаю, ця карта не зіграє, бо питання мови цікавить навіть мешканців Донбасу, Криму в 20-ту чергу. На першому місці людей цікавить питання безробіття, ціни на продукти харчування, на ліки, на житлово-комунальні послуги, неможливість працевлаштувати своїх дітей, неможливість навчити їх, пролікуватися самим. От що цікавить людей, а не питання мови. Але влада замість того, щоб вирішувати питання, які цікавлять людей, бо вони не вміють цього робити, бо вони прийшли не для того, щоб вирішувати проблеми людей, а для того, щоб власні кишені набивати. Тому вони вносять питання мови. І вони думають, що на виборах вони завдяки мовному питанню візьмуть якийсь додатковий відсоток. Тобто з владою все зрозуміло, з них що ти візьмеш з них? Але коли опозиція допомагає владі прийняти закон, тут уже питання. Коли оця так звана об'єднана опозиція, оті Яценюки, Турчинови, замість того, щоб стояти і боронити ту мову, вони її фактично змовляються з регіоналами, здають, дають можливість проголосувати закон про мову, потім прикидаються дурачками, бачите, ми не зрозуміли, як питання Литвин ставив на голосування. Так якщо ви не зрозуміли, що ви тоді взагалі там у Верховній Раді робите? Йдіть звідти, і хай приходять туди інші люди, які будуть розуміти, що таке українські інтереси, як їх захищати, як протистояти цій банді. А вони здали мову, змовилися, А я абсолютно знаю те, що кажу, що була змова між партією регіонів і так званими лідерами опозиції. Бо я хочу наголосити нашим глядачам, питання мови з'явилося не зараз, не 2 тижні тому, а питання мови було включено до порядку денного ще 7 лютого 2012 року. І за включення цього питання до порядку денного голосував і Яценюк, і Кожем'якін, і 59 депутатів від бютівської фракції, 19 депутатів від фракції «Нашої України». Тобто вони ще в лютому проголосували за включення до порядку денного законопроекту антиукраїнського, який знищує українську мову. Якщо ви справді проти прийняття цього закону, чого ви за нього голосуєте, за те, щоб його розглядали в парламенті? Тобто для мене цілком очевидно, що відбулася змова між партією регіонів з одного боку і так званими лідерами опозиції об'єднаної з іншого боку. І це, до речі, їм не вперше домовляться. Півроку тому вони змовилися і проголосували закон про вибори, яким підняли до 5% прохідний бар'єр і таким чином значно ускладнили потрапляння до парламенту нових політичних сил. А з іншого боку, запровадили мажоритарку. І ви тепер бачите, що на мажоритарці появляються благодійники, як гриби після дощу ростуть, фонди благодійні створюють, гречку роздають, спортивні майданчики роблять і ще Бог знає, що роблять. Я хотів би нашим глядачам звернути увагу на наступне. Ви от оберіть від них усе, але ні в якому разі за цих благодійників не голосуйте, бо вони як до виборів появилися, так після виборів і зникнуть. Бо найголовніше насправді серед тих людей, які йдуть до Верховної Ради, це не питання благодійності. Ви спитайте його політичну позицію, яку він партію представляє, чи буде він голосувати за імпічмент Януковича в парламенті, чи не написав він уже заяви без числа про входження до фракції партії регіонів. А вони вже, оці благодійники, всі заяви понаписували. Ті заяви лежать у сейфі у керівника штабу партії регіонів. Як тільки вони сьогодні прикидаються, знаєте, овечки в овечій вовки в овечій шкурі. Сьогодні йдуть до вас з благодійністю, завтра у складі партії регіонів будуть мільйони гребти. Знову ж таки за рахунок громадян. А ви будете на барахолках, люди добрі, стоять. Тому не ведіться на оці всі благодійників по мажоритарних округах, яких рік тому не чутно, не видно було. А раптом вибори появилися, і вони поз'являлися, ці благодійники. То я вас хочу попередити, що всі, хто ховає свою партійну приналежність, усі, хто створює благодійні фонди, усі, хто раптом розкидає гроші, воспилав любов'ю до виборців, до нужденних, до нещасних, усе це троянські коні партії регіонів. Ні в якому разі за них не голосуйте, бо потім будете мені розказувати, чого ми так живемо. Да того й живемо, що продаємося за кульок гречки і за 100 гривень подачки. Я вас застерігаю, шановні глядачі, цього не робити. Нам треба їх гнати в шию і нових людей приводити до влади. І не тих, хто сьогодні при владі, але й не оту так звану об'єднану опозицію, яка насправді вчорашній день. Колись після першого туру президентських виборів Яценюк бігав у штаб Януковича і торгувався за посаду прем'єр-міністра. І закликав своїх прихильників не голосувати ні за кого. Нам не вистачило 3%, щоб Тимошенко стала президентом. Тепер Яценюк з бігбордів красується, він за звільнення Тимошенко. А чого ж ти її тоді не підтримав? Чого ж ти дав можливість її посадити? Бо якби вона виграла президентські вибори, вона б не сиділа. А тепер, бачите, коли Юля в тюрмі сидить, він великий захисник із бігбордів розказує, як вони об'єднали заради України. Треба об'єднуватися було тоді, коли ця допомога була треба. А сьогодні всі ці об'єднання – це олігархічні ігри. Це вони спеціально роблять для того, щоб незалежно від кого ви виберете, чи партію регіонів, чи Яценюка, щоб по суті нічого не мінялося. Ви подивіться, в парламенті одні й ті самі обличчя 20 років. А ми кажемо, їх треба міняти і треба абсолютно нових людей.
Пане Олеже, давайте повернемось до вашої законотворчої діяльності, поки ще маємо час. Я хотіла поцікавитись вашим законопроектом, який передбачає скасування пільг для держслужбовців. Яких саме пільг?
Усіх. Усіх. Минулого тижня цей закон не був підтриманий. Живуть на державних дачах за державний рахунок, лікуються за державний рахунок. Азаров, прем'єр-міністр, 20 тисяч пенсій в місяць отримує, 45 тисяч зарплати в місяць отримує, 200 чоловік депутатів-пенсіонерів у Верховній Раді, половина уряду пенсіонери. І на кожного є гроші, на пенсії по 20 тисяч, на зарплати, на всіх є гроші, а на простих людей немає. І тому я кажу, що треба ліквідувати всі ці пільги, всі ці державні дачі, усі ці спеціальні магазини, де вони по 670 гривень кіло малини купують, державні санаторії, державні лікувальні установи. Хай поживуть як люди. Оці автобази. У Верховній Раді 300 автомобілів автобаза. Я за 5 років депутатства ні одного разу не їздив на цьому службовому автомобілі. Хто на них їздить? Тому я кажу, що їх всі ліквідувати треба. У нас на утримання органів державної влади в цьому році 20 мільярдів гривень, а на медицину 7 мільярдів гривень, а на освіту 12 мільярдів гривень. Тобто на медицину, на освіту, на культуру, на фізичну культуру і спорт разом взяті менше, ніж на утримання органів державної влади. Тому ми кажемо, що треба радикально скоротити чисельність чиновницького апарату мінімум утричі, радикально скоротити чисельність міліції, прокуратури, судів, змінити принципи їх обрання, коли їх обирають і вони служать владі, а їх люди повинні обирати, і щоб мали можливість переобирати там через якийсь термін. От тоді вони будуть служити народу. А зекономлені гроші на підвищення пенсій, зарплат бюджетникам, на створення робочих місць. А то на людей грошей немає, а на себе в них гроші всім є. І ніхто ні на що не скаржиться. І ти їх попробуй викури їх звідти. Коли як піявки поприставали і смокчуть 20 років із цієї нещасної країни все, що можна висмоктати. Тому я кажу, що всіх їх в шию гнати треба і робити ротацію еліт, нових людей приводити до влади.
Ви розмежовуєте рівень держслужбовців, скажімо, якщо це пересічні люди, які отримують там зарплату 1,5-2 тисячі гривень.
Ні, та будь ласка, звичайно, я веду мову саме якраз про тих держслужбовців, які жирують і розкошують. Це про чиновників найвищого рангу, про депутатів, президент, прем'єр, міністри, керівники відомств і так далі. За кожним машини, секретарки, помічники, дачі державні, санаторії, лікарні, спецпайки, спецрозподільники. Для чого їм все це треба? Ми живемо в країні, де десяток мільярдерів і мільйони жебраків. І на фоні оцього суцільного жебратства ви подивіться, як живе наш чиновницький апарат. І тому я кажу, що треба міняти все це радикально, скорочуючи видатки на утримання чиновницького апарату. Радикальна партія, яку я очолюю, ми пропонуємо скоротити чисельність депутатів Верховної Ради, залишити 200 депутатів, більше там їх не треба. Утричі скоротити чисельність чиновницького апарату. Люстрацію суцільну провести в органах міліції, судів, прокуратури, бо ми знаємо, що немає фактично правоохоронної системи. Ні суди, ні прокуратура, ні міліція не захищають людей. Тому ми кажемо, що треба всіх звільнити і на другий день всіх нових набрати, випускників, які вчора закінчили вузи, дати можливість їм працювати. Ми пропонуємо заборонити пенсіонерам працювати в органах державної влади, заборонити в депутати Верховної Ради йти пенсіонерам. У Верховній Раді 200 пенсіонерів, вони по 20 тисяч пенсії отримують, по 20 тисяч зарплати отримують, а молоді немає де працювати. Ми пропонуємо знизити пенсійний вік для жінок до 55 років, а навпаки не піднімати пенсійний вік, а створювати робочі місця за рахунок зекономлених коштів на утриманні оцього чиновницького апарату. Ми пропонуємо змінити грошово-кредитну політику в Україні для того, щоб були дешеві кредити під 5%, щоб була можливість відновити економічне зростання в країні, створювати підприємства, створювати робочі місця. От що треба сьогодні для країни. А нам що пропонують? Влада гребе під себе, а ота так звана об'єднана опозиція, Яценюки, Турчинови, вони довольні, що Юля сидить в тюрмі, вони на її горбу, на її рейтингу собі знову місця в списках готують, знову депутати йдуть, а вона нещасна, нехай сидить. Тобто чубляться між собою, а люди від цього прості страждають. От ми пропонуємо радикально міняти ситуацію в Україні. Але це здатні зробити лише нові люди, нові політичні сили, нові обличчя, а не одні й ті самі. Ви ж подивіться, що при владі, що в опозиції, бігають туди-сюди, туди-сюди під різними прапорами. А в підсумку для людей, для країни нічого не міняється.
Пане Олеже, ще одне питання про законопроект, який передбачає вільний обіг зброї. Чим викликана ідея взагалі цього законопроекту і чи не боїтеся ви його наслідків?
Не боїмося, ви подивіться, візьміть будь-які демократичні країни, там вільний обіг зброї. Навіть наші колишні республіки Радянського Союзу, в Молдові вільний обіг зброї, у Грузії вільний обіг зброї, в усіх країнах Європи. А ми пропонуємо запровадити вільний обіг вогнепальної зброї з однієї причини, бо влада не захищає людей, бо міліція не захищає людей.
Якщо в когось щось украдуть, попробуйте дочекатися того дільничого. Він не появиться. У нас щороку 6 тисяч убивств. 6 тисяч людей вбивають щороку. А якби оті вбивці, які гвалтували в Миколаєві Оксану Макар, якби вони знали, що отримують кулю в лоба, то вони б і не полізли б ту нещасну дівчину гвалтувати. А коли грабіжники лізуть у хату до діда баби, щоб пенсію останню забрати, і ставлять утюг на живота тій бабі, віддавай гроші. Якби вони знали, що отримають вогнепальною зброєю, то вони б не полізли до тієї баби. Тобто це як засіб самозахисту, бо оскільки влада, оскільки правоохоронні органи не захищають людей, треба дати можливість захищатись їм самим. Така наша позиція.
І ще одне питання, таке практичне, воно важливе для тих, хто має кредити, зокрема валютні кредити. Розкажіть більше про вашу роботу у цьому напрямку.
У 2003 році Тігіпко, який очолював тоді Національний банк, Яценюк, який був у нього першим заступником, видали постанову Нацбанку, яким дозволили видачу валютних кредитів. Мільйони людей побрали валютні кредити і по сьогоднішній день не можуть їх повернути. За статистикою, 4 мільйони українських сімей сьогодні винні повертань, не можуть повернути валютні кредити, бо брали по 4 гривні за долар, а вернути мають по 8 гривень за долар. Тому я зареєстрував законопроект, який передбачає, по-перше, повернення кредитів по курсу на той момент, коли брали ці кредити, тобто по 4 гривні за долар. По-друге, на 10 років реструктуризація виплати кредиту. А для тих сімей, які втратили бізнес під час кризи і не мають можливості повернути ці кредити, я пропоную взагалі списати, і щоб вони не повертали ці кредити. Бо 4 мільйони сімей, дякуючи Тігіпку, який сьогодні в партії регіонів, дякуючи Яценюку, який сьогодні так званий лідер об'єднаної опозиції, отримали борговий зашморг на шию. Їхні дітей викидають з хати, у них забирають квартири, в них забирають машини, у них забирають все на світі. Так от, коли Яценюк там обіцяє з рекламних роликів якусь там нову економічну політику, хай верне отим 4 мільйонам сімей гроші, які вони не можуть повернути, хай житло їм верне, яке в них суди забрали в рахунок відшкодування кредитів, а потім буде вішати лапшу на вуха і розказувати про нову економічну політику. А я пропоную конкретні рішення, які дадуть можливість вирішити цю проблему для мільйонів українських громадян.
За час нашої з вами розмови критиці піддалися від вас і опозиціонери, і правляча влада, партія. Тим часом якісь позитивні ви бачите речі, які вони роблять, які, скажімо, ви готові підтримувати або навіть продовжувати?
Хто?
У перспективі і влада, і опозиція.
Влада? Я не бачу позитиву. Я думаю, що і мільйони українських громадян не бачать цього позитиву. Бо позитив, на мою думку, це коли українським сім'ям де є працювати, де заробляти і ставити на ноги, народжувати і ставити на ноги своїх дітей. Тоді позитив. А поки що одна возня.
Одне, знаєте, як павуки в банці гризуться, і кожен думає тільки про себе. Ніхто не думає про людей. Так от найвища оцінка моєї роботи, коли я йду до людей на базарах, скрізь, мені кажуть, що ото ви єдиний депутат, хто захищає нас, і хто каже правду і бореться за справедливість. Оце для мене найвища оцінка, яку ви даєте моїй роботі. І я робитиму все, шановні глядачі, для того, щоб вас не підвести і не обманути. Але я хочу, щоб ми разом з вами підняли Україну з колін. Це можливо лише тоді, коли ми приведемо нові обличчя до влади. Це можливо лише тоді, коли ми запровадимо програму відновлення національного виробництва, коли мільйони людей, які сьогодні безробітні, без засобів до існування, отримають можливість працювати і заробляти. І з упевненістю дивитися в завтрашній день і гідно жити зараз. От тоді ми вирішимо проблеми країни. На жаль, ні влада, ні ота так звана і об'єднана опозиція не пропонують рецептів розв'язання проблем в нашій країні. Вони тільки гризуться між собою. Я ж пропоную, щоб ми не дивилися на оті бої, знаєте, дивимося одні зрелища, без хліба. А я кажу, що народу треба хліб, а не зрелища. В першу чергу хліб, можливість жити в своїй хаті, можливість ліки купувати, можливість працевлаштуватися, можливість дітей своїх вивчити, поставити на ноги. От що треба людям, а не пусті зрелища, які 20 років одні зрелища, а толку, як ви бачите, від того ніякого. Я пропоную радикальними діями наводити порядок в країні. І я готовий це робити при вашій підтримці.
Пане Олеже, небагато часу мені підказують маємо, але розкажіть більше про свою команду, хто представляє, зокрема, і на Кіровоградщині у тому числі. І ще одне питання, якщо воно дійсно достовірне, інтернет-ресурси пишуть про те, що до вас приєдналася колишня ведуча одного з центральних каналів, яка нещодавно потрапила в таку ситуацію, обговорювано досить. Наскільки це правда?
Наталя Розинська.
Так.
Так, це героїчна жінка, яка постраждала від міліцейського свавілля. На неї нещодавно напали в під'їзді, жорстоко побили, відбили їй нирку, поставили синці величезні на обличчі. І я запросив цю героїчну жінку. Вона, до речі, сильніша від багатьох чоловіків, які сьогодні в парламенті. Я її запросив до команди Радикальної партії. Вона від Радикальної партії буде балотуватися по одному з мажоритарних округів у місті Києві. Якщо говорити про команду на Кіровоградщині, то, як я вже сказав, головний мій представник тут це Юрій Сухін, мій перший заступник, який балотуватиметься по 101-му округу Голованівському. Михайло Бевзенко, помічник на Кіровоградщині. Є майже в кожному районі в нас є команда, наші представники Радикальної партії, які активно працюють, і я розраховую, шановні глядачі, на вашу підтримку. Загалом я розраховую, що при вашій підтримці в жовтні 2012 року ми виграємо вибори. Радикальна партія буде представлена в парламенті, бо насправді один у полі не воїн. Ви ж бачите, я там один б'юсь, б'юся, воюю, виступаю, а Чечетов підняв руку, і вони свою справу роблять. Тому треба мені При вашій підтримці привести до парламенту команду для того, щоб наводити порядок в країні. Насправді важлива не кількість, а якість. Ви подивіться на ту так звану об'єднану опозицію. 150 депутатів у Верховній Раді, а Юля сидить у тюрмі. Да якби в мене було 150 депутатів, я б ту тюрму по камінцях би розібрав би. І виніс би Тимошенко на руках. А вони сидять в парламенті, їм добре, а вона там на нарах бідна страждає у Харкові в тюрмі. Тому важливо насправді не кількість депутатів, а чи є в тебе козацький дух, чи є в тебе стержень, чи готовий ти до боротьби. Ви подивіться, як ота так звана опозиція захищала мову. А чому? Бо отара овець на чолі з кроликом, я маю на увазі Яценюком. Лев має бути, навіть коли це отара овець, але коли її очолює лев, тоді вона стає небезпечною. Так от сьогодні для того, щоб вирішити проблеми країни, для того, щоб змінити оцю владу, яку ми сьогодні маємо в Україні, це мають бути нарвані, це мають бути революціонери, це має бути козацький бойовий дух. А що ви хочете від слабаків, які не здатні навіть свого лідера захистити? Вони що, Україну захистять? Вони вас захистять? Як вони самі себе не можуть захистити і свого лідера. От тому я й кажу, що нам треба і тих, і тих міняти. Обидві. Це різні боки однієї медалі, які 20 років топчаться при владі, нічого не роблять для країни. Тому треба нових людей, нову програму дій, нових лідерів, які сьогодні здатні тягнути цього воза і брати на себе відповідальність, а не ховатися в кущі, яких іде за смаленим запахне.
Ця ваша поїздка на Кіровоградщину обмежиться тільки обласним центром чи будете і в районах?
Ні, звичайно, і в райони по всій області. І майже щомісяця буду приїжджати для того, щоб, як писав наш Франко, лупати цю скалу для того, щоб перемагати.
Як відчуваєте, як вас зустрічають?
Нормально, супер, люди дуже привітні. Мене скрізь добре зустрічають і на Донбасі, і на Західній Україні, і на Східній, і на Кіровоградщині. Народ хоче радикальних змін. Люди бачать, що Ляшко лідер, Ляшко вождь, який веде за собою людей. І тому вони не бояться йти за мною. А коли не бачать, що, вибачте, ті, хто рядиться в тогі вождів, вони насправді боягузливі кролики, то вони, люди, інтуїтивно це відчувають. А зі мною не бояться люди йти. Я вам дякую за підтримку, дякую за довіру і обіцяю, що я вас не підведу.
А я вам дякую за розмову сьогодні. Я думаю, вона буде не останньою в зв'язку з тим, що ви буваєте на Кіровоградщині. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Олегом Ляшко, з народним депутатом України, лідером Радикальної партії. До зустрічі на каналі Кіровоград. Спасибі.
До побачення.